Перед вами фрезер для манікюру та педикюру Krypton X P S чотириста. Дана модель доступна до замовлення у білому кольорі з ось такою пурпурною накладочкою та з сірою накладочкою. В комплект входить ось такий блок керування потужністю шістдесят п'ять ват, ручка X P S чотириста на сорок тисяч обертів, яка має вагу близько двохсот грам, систему затиску фрези Twist Lock. Також крутний момент ручки складає чотири з половиною ньютона на сантиметр. В комплект входить також силіконова підставочка на стіл, ось такий ковпачок на блок, який може кріпитися як з правої, так і з лівої сторони, що дуже буде зручно для шульг. Також в комплекті буде педаль, яка підключається до блоку керування ззаду, ремкомплект до ручки і також гарантійний лист з гарантією на двадцять чотири місяці користування. Для того, щоб ввімкнути фрезер, ми підключаємо ручку спереду, вмикаємо сам блок, у нас загорається зелена лампочка, виставляємо ручне керування, також форвард або реверс обираємо і можемо плавно набирати оберти. Оберти набираються плавно, ручка без вібрації. Для того, щоб перем-, переключити напрямок руху фрези, ми з-, повністю зменшуємо оберти та перемикаємо напрямок руху. Для того, щоб працювати з педаллю, ми переключаємо на педаль, виставляємо оберти і натискаємо на педаль. Також в даній моделі фрезера є дуже зручна функція Protection Plus. Коли буде перенавантаження, фрезер вас про це повідомить ось цією червоною лампочкою. Червона лампочка, вона буде загоратися. Рекомендуємо до використання дану модель.